І всім привіт, друзі! З вами я, Sonic Game. Да, давно не було Майнкрафта, а особливо не було тролінгів. Да, тому я переодівся в такий скін Херобріна. І да, я сьогодні затролю такого ютубера, як NAZZIKA BRO. Він тільки що зайшов на цей сервер, тому побачимо, що він зараз буде, буде робити. Давайте я вип'ю зельку невидимості. Так, і побачимо, що він буде робити. Полетіли до нього. Ось він. Да, і ці дерев'я, дерева я создав. Давай, де він тут? О, ось він.
Так, я тільки доплив. Так, а мені, а мене камні нема. У мене ще камні нема. Так, зараз быстренько добуду.
Так, він добуває камінь. Можна йому якусь подляночку зробити.
А, де я?
Надо йому крі...
Все.
кріпера заспавнити.
Откуда дерево? Откуда дерево? Откуда дерево? Откуда дерево? Надо срочно. Так, а мене одно- мені одного камня не хватає. Я спідранер.
Зараз він не- буде копати дерево, і я заспавню ззаді нього кріпера. Я сподіваюсь, я сподіваюсь, що точка спавна в нього тут стоїть, а то він заспавниться непонятно де.
Так.
Так, с- о, давайте ось зараз заспавнимо. Так, кріпера. Бам!
Так, де я? Хто я? Що я? Блін, а де я? Де я? Де я? Хто я?
О, давайте його тепехнемо.
Я? А! А!
Ось так.
Чотири. О, а де це я? Хто я? Де це я? Там мій камінь! О!
Так, і да, і обов'язково треба молоко взяти, щоб його пугати своїм скіном.
Одна хп! О, пісок халявний, мені надо. І камінь назад.
Давайте тут заспавнимо кріперів.
Камінь так!
Давайте тут.
Пісок! Що це за пупсики? <laughs>
Давайте так кріперів понаспавнимо.
Давай, пахне.
І він зірвався. Ладно, давайте побачимо, що він буде робити. Якийсь дом, напевно, будувати. А де він? Давайте його знову тепехнемо. Ось, ось так. По-
Ай! Тут, мабуть, хтось... лі- Опа, а що це були за пузирки, мабуть, воздух? Та ти задрав, ну кріпер! Ну ладно, зате я...
Давайте вже побачимо, як він буде хату будувати.
А, ну так. Стой, мені надо ще топор, кам, в принципі, і... Ну, короче, все камінне. А що я делаю? Я думаю, я верстак ставлю.
О, давайте йому блоки подаруємо.
Я?
Так, а що мені надо? Ага, оце, оце. І давай.
Все, я, я йому скинув блоки. У нього там сімнадцять б- дубових досок прибавилось. Давайте кріпера ще заспавнимо одного.
А, а, откуда?
Може, може він.
Да.
Да, кріпер взривається.
А, та де мої верстаки діваються? Пішла вона в баню! А! О, халява, халява.
А кріпер, в- а кріпер верстак з- взірвав. Він верстак взірвав. Такс. Він стоїть А Ф К. Бачите, ось він. Не, не розуміє, що коїться.
Чима?
Не розуміє, що коїться. О, нарешті дом, буд, бу- дом бу- будує. Ми дождалися, він нарешті будує дім.
Боже, ти хто там на небесах? Удали оцих кріперів. Вони щас мені дом весь зірвуть, а дерева то мало.
О, давайте я йому допоможу. Ось так. Може, він подумає, що це якийсь мод? Чи щось. Чи якісь, якась магія, чи якась магія. Там кріпер. Давайте його закриємо.
О, халявні доски. Откуда?
О, давайте його зараз за, за, за вікном напуга, на- налякаємо своїм скіном. От зараз отут я зламаю дверку. Так, зараз мені потрібно таке що зробити, треба отут його застроїти.
Та хто це б'є? Воно? Блок літаючий з пузирками. Хто це?
Так, зроб, зробимо двері, щоб він не вийшов з хати. Так, і зараз його налякаємо. Пусть він зайде в хату. З- Зайди в хату. Да, він зайшов в хату, зараз будемо його лякати. Ми випиваємо молоко і отак виходимо. Ой, він вийшов. Куди він вийшов? Він кудись побіг. О, пусть зайде в хату. Повернися, я тут. Я позаду тебе. У.
А, а мене... е, О, а, нема від...
Я позаду тебе. Оп.
Ай, блін, хто б'є? Наверно, кріпер опять зірвався довбаний. А щас реально, я щас здохну, в мене одне хп.
У. Та що він не дивиться на мене? Я ж. Я ж перед ним стою.
Нарешті він замітив мене, все. Випиваємо зельку. І ще й кріпер. І ще й кріпер його. А, ще й його кріпер підірвав. Ні, ну його не вбили, ну і так, трошечки підірвало. А де він? Він під водою. Що він тут під водою робить? Він зараз задихнеться. Він зараз задихнеться.
Блін, кремінь не схватив. Де я?
О, давайте йому скинемо кремінь. Давайте прямо перед над кріпером його заспавнимо. Отак. І скинемо йому. А, там дом під. Там.
Почти телефон. Так, что там надо? Чё? Пока. О! Так, я, мабуть, сейчас буду расширять свою хату.
Так, мені.
Тільки дерево.
Мене одна ідея.
Я хочу маленьку.
Давайте отак кріпера заспавнимо, щоб він не подумав, що там він є. Він думає, о, що кріпер в моїй хаті робить. Якщо він зірветься, то він зірве всю хату. Тому, да... Тому давайте не кріпера, напевно. Чи він її його вб'є? Давайте подивимося. О, достойно сражається. Так, треба вже зельку випити.
Так, мені надо сейчас.
Да, дивіться, він бив кріпера. Давайте йому зробимо першу ловушку.
Так, мені... Стойте. А в мене нема шерсті, а, а як я зроблю собі кровать? А как? А, ну, а як я поставлю точку спавна? Ем, ну ладно. Так, я думаю, мені сейчас надо куча дерева.
Так, робимо йому ловушку.
От, опа, стовпчик.
Ні, боже, пусть він не замітить, пусть він іде далі в свою, свою хату. Ні, він ламає. Відійди! Зараз кріпера буду спавнити, ось так тобі кріперів. Отак все. Щоб він.
Та ну ну задрала ці кріпери, я сейчас злівну Цього сервера.
О, так пусть лівне, це суть нашого тролінга. Так, давайте восстановимо цей пісок.
А та ні, не буду лівати. Тут хочу порозвиватися даже з такими, чи типа хардкор.
Так, все, треба добувати лову... достроїти ловушку, щоб він.
Хоч би мене ніхто не тепехав, мені щас надо. Хоч би мене хер... цей, блін, херо, блін, е, не тепехав, як його там звати, Хероблін, навірно.
Головне, щоб він не замітив цю ловушку знову, щоб він туди не підійшов.
Та де я вообще? А, та ладно, я собі щас добуду овечок, трохи їди ще. Де овечки всі? Чого всі бачу, а крім овечок? Ну, хоча б сахар можу зробити. А, так я знаю, як це зробити. Так, ну, зараз применимо свої читики.
О, він ще там грає, що.
А, блін, я не так написав. Так, оце, тепер Т П. Т П, о, блін, на що мені Т П? Мені треба так, лок. Е, К. Так, е, далі що, біом.
Все, можна його тепехати.
Біом. е, Біоми.
Все, тепехнули його.
Так, village. Тепер треба написати ві. Та.
Іди, іди.
Та, ну, щас.
О, давайте сюди його тепехнемо, щоб він ловушку замітив. Ось так. <laughs> Що він лізе, він навіть не хоче знати, що це. Да, я ось так застроюю.
<laughs>
Щоб він в шоці був. О, давайте ще візьмемо ось так.
Якийсь стовпчик появився. Ну ладно, я, я його зараз поламаю, і собі буде більше.
Так от ламу розільємо йому. Ловушка трошки не вийшла, ну. О, давайте в печері кое-що зробимо.
Не тапахай, та ну боже, там, ну хто це? Хіро, Хіро, Хіробрін, чи як я його, я його якось бачив. Ну, я, мені стрьомно, конечно, ну затапахай, ну тоді, ну пожалуйста, дай мені дещо надо зробити.
Я поки що буду робити йому ловушку, потім його приманю. Сподіваюся, ця ловушка вже спрацює.
Так, подожди, мені надо сейчас переводчик купити. Так. Ага, все понятно.
Так, мені вже потрібно зельку випити.
Ай-яй.
Угу. Так, сейчас так зроб. Так, хоч би мене щас ніхто не тепехнув. А, я вообще щось неправильно. Так, ладно, не надо, мене не надо нікуди тепехать. Не надо. Бем. Та блін, ну, щас, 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 щас. Так, главное, щоб ніхто не тепехнув, а то я знаю цих хіроблінів. Я й дивився кучу кріпіпастів. Я вообще вмію. О, так в мене ще шанс. Оцей. Подивіться на нього, я провірю це все. Ладно, а я... Тю, макарю. Окей, сейчас напишем. О, А, К, О, К, О, К, Е, О.
Все, зараз я його с- скоро вже буду тепехати. Не знаю, готовий він чи ні, але його жде драка прямо.
Подожди, мені кажеться, що хтось буде мене... Та ну воно... Почему команді сьогодні не хоче работать? Ладно, сейчас опять. Так, мабуть, сейчас мене хтось топашне, це точно.
Поки що я не ще не достроїв ловушку. Така кімнатка.
Так, що це таке?
Так, фух, його тут нема.
А? Так, сейчас.
Заспа... Будемо. Зараз я.
Так, хоть бы тепехнули, потому що я понял координати. Сейчас мені надо записати це на листочку. Координати. Мінус п'ятдесят, м, три, шістдесят три, мінус п'ятдесят чотири. Все. І тепер пишемо. Угу. Типу. Координати. п'ятдесят, шістдесят три.
Все, я готовий.
Не, не надо мене. А, хоча. Бум. Все, ідеал. Так, мені. О, халявний лут, я прям кора кора корабля заспавнився.
Да, мені ще обов'язково. Давайте беремо, напевно, кріперів і візьмемо бедрок.
Так, де він там? Давайте його та- знову тепехнемо.
Так, давайте пісочка добудемо.
Ось так. Ой! Ой, ой, ой. У мене зелька закінчилася. Фух, це, це було близько. Так, зараз я його приманю алмазом. Назар, це алмаз. Біжи. Ось. Чого він A F K стоїть? Вот алмаз. Біжи за ним. Ти ж так цей алмаз хочеш. Біжи за алмазом. Я зараз лаву буду спавнити.
Та блін,
Ладно, просто тепехну тоді його.
блін, от нічого не бачу поки що. Ну це хорошо. Ну я сейчас, я став, я став на одну хвилинку. От, хто я?
Сражайся.
Та блін, даже факел не дали.
Давай, сражайся. Давайте йому броню подаруємо. Ось тобі, тримай. А, він помер. А ні, він не помер. Ось я йому броню скинув. Броню візьми! Я зараз тобі пауків буду спавнити. Ой, там павук. Так, давайте його тепехнемо прямо на броню. Ось так. І тримай, візьми броню.
А, так я понял! За мною на сервері Богдан!
Так, я заспавнимо стражів.
Я понял! Да, Даня, знаєш, що це ти? Ё-моё, це вообще страшніше.
О, давайте отак от. Скелета.
А!
Отак.
Я буду отдавать.
Ти куди? Ось, тримай павука. Там скелет!
Зачем мені? Да.
Там скелет ще.
Капец.
Там скелет.
Так, мне надо срочно. Мне надо быстро оцей факел. Та ну що це?
А він помер. Давайте його тепехнемо. Ось так. Зражайся!
Давай. <laughs> У мене план сработав. Я свої читики! Я читики підмінив.
А, він просто лишив мене оператора. Ну, тоді будемо його так тролити. Стоп, де його хата? Ось. Так, в мене зелька закінчилася. Так, а де він? Пусть він до своєї хати телепортується. Пусть він до своєї хати телепортується.
Які координати? Т П.
Пусть він с- будує далі свою хату. Я йому допоможу, пусть тепехнеться. Та де він?
Е, Да ладно.
Пусть він мене зробить оператором, я його тепехну і допоможу йому бу- дом добувати. Я йому допоможу будівлю.
А хто за хатой?
О, ось він, ось він, ось він, ось він. А, дав- а якщо я поставлю бедрок, він щось буде з цим робити? Ось так, ось сюди. А він просто тут скопає. А тут. дв- А, я, я думаю, він тут дверку поставить. Що він... з- Мені цікаво, що він буде з бедроком робити. Ладно, давайте зламаємо. <laughs> Що він зробив? Ну, давайте печку заберемо. Я в нього печку забрав. Давайте ось так. Оп-оп-оп. Отак йому.
Ого, це Херобрін.
Я йому так печки поставлю. О, у мене є ідея. Давайте зробимо ось так.
О, красота.
Ось так. Оп-оп-оп, оп-оп-оп, оп-оп-оп. Нормальна криша із обсидіана.
Та ну задрало!
О!
Красива криша.
А, та що... Але ж я...
Да, давайте йому трошки досок, трошки обсидіана зробимо. Ось так.
А хоча, ладно.
Во, йому, йому сподобалось, йому, сп- йому сподобалось.
Нормально. Просто у мене так дверей. І бой, ти случай вже один на
Отак налякаємо його.
Так, мені надо срочно це. Я свалюся. Та ти займ...
Ось так налякаємо його. І ти б мене тут не було.
Так, подожди.
О, давайте ось так зробимо. Мені цікаво. Я хочу зробити.
Так, надіюсь, не чую.
Мені цікаво, він піде сюди?
Та ні! Ну, ну,
Ось так портал в ад зробимо. Він піде в портал? Ні, він, напевно, не буде. Він хоче його зламати. Ладно, давайте розрушимо портал. Давайте ми ось такий один блок залишимо. Ось так. Бо бачимо, що він далі буде, буде робити. Так, він далі продовжує будувати хату. Давайте йому допоможемо. Ось так йому допоможемо трошки. Ось так от побачимо. Ладно, давайте продовжимо вже в наступній серії. Ставте лайки, підписуйтесь на канал. Всім пока! Бігом, поки він мене не замітив.